Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні у Великий вівторок Господь розповів дуже багато різних притч, і притчі про 10 дів, і притчі про талант, і про зруйнування Єрусалима. І він змалював тут, власне, страшний суд, розповів, що буде страшний суд, і розповів про критерії, як же нас будуть судити, по яким критеріям. Тому що дуже часто в коментарях представники однієї печально відомої релігійної організації з'являються і починають всіх засуджувати, казати, що значить, ви попадете туди і сюди, я їх називаю страшні судді. От Господь прийде судити, а тут йому вже робити і нема чого, тому що канонічно благодатні громадяни, скажімо, вже все всіх пересудили, зробили за Бога це все. І в православ'ї дуже часто є такі, якби, <clears throat> установки на те, що треба багато молитися, треба багато поститися, треба вистаювати там служби. І от такі величезні у кожного із нас є молитвослови, і треба вичитати величезні тексти. Однак виявляється, що цього всього абсолютно не треба, що про все це у нас на страшному суді питати не будуть, не стільки ти постився, не скільки ти молився, скільки ти слухав радіо Радонеж, а будуть питати, власне, так, як зробили одному з малих цих, мені зробили. Тобто от Господь змальовує страшний суд, головним критерієм на якому будуть справи нашої любові до ближнього, відношення до якого ми проявляємо наше справжнє ставлення до Христа. І все. От цим тільки ми викупимося, як ми відносились до ближнього свого. І по цим параметрам заблокують багатьох і людей, і багатьох цілі, скажімо, країни, і цілі нації, і цілі релігійні організації, які назвалися там благодатно-канонічними і так далі. І діла їхні дуже такі, знаєте, печальні. Подивіться, наприклад, на РПЦ. Якщо вони назвались канонічно благодатними, то повинні би подавати якийсь приклад для людей, для нехристів там, або для якихось там католиків, там, протестантів, не кажучи вже про буддистів, там, мусульман або індуїстів, ну, або там якихось язичників. <clears throat> Які ж їх діла? Один їхній митрополіт недавно призивав лізти в газову трубу своїх парафіян, це апостольський приємник, наприклад. Да? А їхні діла – це братовбивство. Саме на вербну неділю вони вчинили злочин, і вони вбивали не, власне, якихось там нехристів, якихось язичників, там, а вбивали же власних своїх же братів і сестер. Ті, хто йшли чи то в церкву, чи з церкви вже йшли, хто причащався, хто з ними з однієї чаші, а як вони кричать, один народ, да, одна віра, і вони їх убивають. Тобто це не просто навіть людина вбивство, це Братовбивство. Це такі собі нація каїнів, церква каїнів російська. Але її всі визнають, абсолютно православні церкви, вона визнана абсолютно всіми. І якби хтось її засудив з інших православних, і, наприклад, зібрали якийсь православний собор і наклали анафему на РПЦ і на всіх тих, хто її підтримує. Сербська там церква їх підтримує, грузинська, там якась, здається, польська. І сказали би, що ми вас відсікаємо від православного древа до тих пір, доки ви не розкаєтеся, доки ви не перестанете вбивати своїх братів, доки ви перестанете займатися братовбивствами. Тому що отець ваш не Христос, отець ваш людиновбивця від початку, котрий не устояв в істині, котрий постійно бреше, вивертається. І тут треба називати речі своїми іменами, однак ніхто ці речі насправді називати не хоче. То значить, якщо вони цього не засуджують, не відходять від діл тьми, значить, вони розділяють ці діла тьми. Або ось пройшла така досить дивна інформація, правда, джерело так собі, навіжений полудурок Іван Охлобистін, але от він таке написав. Братья-монахи с Афона из монастыря Хиландар прислали для передачи нашим ребятам на Донбассе партию черных скуфеек с вышитой на них золотом литерой Z и 1000 карманных икон с 90 и 50 псалмами, чтобы они берегли самых главных людей этого времени, воинов Божьих, и никак не меньше. Ці братовбивці, це ті люди, котрі йдуть і вбивають своїх православних братів, а інші з Хіландара. Ну, я надію, що це фейк, хоча з іншого боку ми знаємо, що серби – це такий дуже імперський народ, і я колись спілкувався з одним ліцом балканської національності, так би мовити, він казав, що от як у вас на пострадянському просторі росіяни каламутять воду, якби прибрати росіян, от був би мир і благодать, так у нас на Балканах оці серби, вони реально вже всіх дістали. Якби їх кудись от діть, на якусь планету переселить, то на Балканах би зразу настав би мир. І там навіть є такий приказка, що сербів на верби, чи щось отаке там <laughs> у них, москаляку, на аналог нашого москаляку на гіляку. І тому мені віриться в це, тому що Хіландар – це сербський монастир. І дивіться, <laughs> яким чином вони можуть себе називати взагалі християнами, коли вони підтримують оці всі масові вбивства своїх православних братів. І якби хоча б Росія воювала з якимись там безбожниками, ну, наприклад, з безбожним Китаєм, тому що там китайці взагалі ні в що не вірять, вони атеїсти, то ще можна якось, ну, якось, я не знаю, оправдати, хоча з іншого боку. І це не можна. Однак тут ідуть вбивства своїх власних братів. І що вони в такому разі будуть казати на страшному суді? І тут тільки два виходу або виводу. Або вони не визнають Євангелія взагалі, вони вважають це якоюсь просто маячнею і прикриваються ним. Або вони все прекрасно розуміють і вибрали шлях туди, вниз, до пекла. Вони вже знають, що підуть до пекла і втрачать їм абсолютно нічого. Я колись задавав одному схімонаху таке питання. Я сказав, ну як же так, от багато релігійних людей, ієрархів, ми бачимо, що вони прекрасно знають Святе Письмо, уже не скаже, що який-небудь там митрополіт не знає Святого Письма, ніяк. Або монахи там хіландарські ці. І разом з тим вони роблять такі антихристиянські дії. От як так? Він мені сказав, старець, що все вони прекрасно розуміють, вони пішли свідомо на служіння дияволу, і вони знають, де їхнє місце, що їм іти вже в пекло. І тому вони отут уже прямо отримують свою нагороду від диявола, так би мовити. А потім, тобто це люди, котрі служать пеклу, це сатаністи. Таким чином, у нас ціла релігійна організація сатаністська, наприклад, РПЦ, сатаніст митрополіт, цей чувак в такій білій циліндричній шапці, я його не можу назвати апостольським преємником, просто чувак у такій шапці, білій циліндричній, і його начальство Гундяєв, котрий міг би викликати його і сказати, що твориш, що ти там закликаєш людей в труби влазити, ти зовсім там, ну, туту. Але він цього не каже, тому що він і сам благословляє і закликає воювати. І ті ж священники, так звані рядові, котрі освячують зброю, ракети для вбивства своїх братів. Вони йдуть в церкву, і жертви, і палачі причащаються з однієї чаші, знаходяться в одній церкві, потім ці палачі виходять, нажимають на кнопки, летять благословенні палачами ракети і вбивають своїх же братів, одновірців, жертв десятками, вбивають дітей і так далі. Якщо це не сатанізм, то що тоді таке сатанізм? Отак-то. Тому і ті всі, хто це розділяє, і віруючі їхні, котрі продовжують ходити в цю сатанинську церкву, і ті, хто мовчить, і всі представники православних церков, і болгарської, і румунської, і грузинської, і сербської, і Вселенський патріарх, і всі інші, хто це підтримує, це всі люди беруть участь в цих сатанинських обрядах, сатанинських месах, вони не являються християнами. Це моя чисто суб'єктивна точка зору. От. Тому, підсумовуючи, ні про що нас Христос не буде питати, а виключно так, як зробили одному з малих цих, так зробили мені, мені так зробили. Якщо малих цих вбивають пачками, то ми христовбивці. І якщо ми ходимо в цю церкву христовбивську, братовбивську навіть, то ми розділяємо це все. І нам не буде ніякого виправдання на страшному суді. От, власне, все, що я думаю з цього приводу. Миру нам, добра, всього найкращого, здоров'я і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.
Mântuiește, Doamne, Poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință mile credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează.